Отже, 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 це я, усіма улюблений, усіма неулюблений, але однозначно усім відомий МАГБЕР, привіт! Це я, МАГБЕР, і сьогодні ми поговоримо про перший розділ Дельтаруну. Сербер, наливай нашим гостям чаю, а ми починаємо. Отже, сьогодні ми поговоримо про цих всіх ваших персонажів, дельтарунів, локацій, сюжету і різних таких штук. Ну що ж, а спершу я попрошу свого приятеля Мондора розказати про ДЕЛЬТАРУН в цілому. Отже, вітання, я Мондор, і зараз ми поговоримо про ДЕЛЬТАРУН. Перше, що хочу зазначити, те, що ДЕЛЬТАРУН – це гра, створена американським інді-розробником Тобі Фоксом у далекому дві тисячі вісімнадцятому році, тридцять першого жовтня, до речі. Так, про що ж ця ваша Дельтаруна? ДЕЛЬТАРУН в нас розповідає про трьох героїв, що подорожують по різних темних світах, закривають їх та борються з так званим ревучим лицарем. Отже, основу я сказав, Магбере, але що ти можеш сказати про персонажів? О, боженьки, я дуже радий, що ти запитав. Отже, в нас є троє головних героїв, як ти казав раніше, так, троє. Отже, це в нас Кріс, звичайний такий холоднокровний, спокійний чувачок. Сьюзі, така запальна, така гаряча і могутня, зі своєю сокирою готова рубати ворогів. І Ральзей, добра, весела душа, яка завжди рада допомогти та дуже Ну, це наша головна каста, а що ж стосовно лиходіїв? Отже, стосовно наших антагоністів Дельтаруну, особливість цієї гри полягає в тому, що у кожному розділі є своєрідний підантагоніст. У першому розділі це король, у другому королева, в третьому Тенна, в четвертому сам лицар. <laughs> Отже, дам слово Магберові стосовно них всіх детальніше. Гей, ти що, справді думаєш, те, що я за одну серію розкажу про абсолютно всіх персонажів, лор і таке інше? Ні, звісно, адже з одного відео так багато грошей не можна отримати. МАГБЕР, ми не заробляємо з цього. Пробач, звісно, але це факти, так що просто продовжуй, будь ласка. Отже, ну якщо продовжувати, так продовжувати. Отже, сьогодні ж ми говоримо про перший розділ, а головним лиходієм всього всього є Лансер. Ні, звісно, <laughs> я вас усіх надурив. Але Лансер — це теж дуже важливий персонаж. Це малий такий веселий хлопчик, який дуже любить свого батька, своє королівство і дуже хоче бути лиходієм. І через це він дуже добре подружився зі Сьюзі, яка теж має з ним спільні інтереси.
Спершу нам його показують як загадкового хлопця, який нас обстрілює піками, але потім нам розкривають, що це веселий хлопак такий. Ха-ха-ха. А потім він ще й ой-ой-ой, а це вже спойлери. А я не буду спойлерити. Але що можу сказати, у кінці він стає нашим другом. А тепер головний лиходій цієї всієї історії. Король! Ну, що можу сказати, король? Він солідний такий чоловік, захопив всіх інших трьох королів, захопив собі всі землі. Він король хаосу, який хоче домінувати усіма землями. Ха-ха-ха. Шкода, що в нього нічого з цього не вийде, самі розумієте, адже він всього лише присмерок, а присмерки не можуть покидати свої темні світи. Так його лицар таки надурив. Хто такий лицар? Спойлери, панове. Е, в відео про третій розділ я вам усе розкажу. Отже, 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 і король – це фінальний бос першого розділу Дельтаруну. Він не дуже складний, чесно кажучи, і ми з Мондором його пройшли. Е, дуже, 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 дуже легко. <laughs> Я знаю, з моїми пальцями це важко, але в Мондора вони ж такі прудкі. Отже, ви сюди ж прийшли не для того, щоб слухати мої історії, еге ж, мої любі друзі? Отже, скільки я разів сказав отже? Отже, то хто перший скаже скільки? Скільки разів я сказав слово отже, отримає щось. Він таки щось отримає. Тоді не будемо затримуватись, хоча це в цілому і все стосовно ключових персонажів. Хоча ні, хоча ні. Мондор, дам тобі слово. Отже, також в нас є таємний бос. Отже, в кожному розділі є бос, який дуже характерний своєю складністю, можливо, його важче розблокувати, та з нього випадає предмет та тіньовий кристал. У першому розділі таким персонажем та босом є Джиявол, як його переклали, переклав, або Джевіл, якщо наближене до оригіналу. Сам по собі Джевіл – це колишній місцевий блазень, який славився своїми іграми та веселощами. Його найкращим другом був Шом, місцевий торговець, але з певних причин він збожеволів. Збожеволів, його довелось ув'язнити у в'язницю на невідомому нам поверсі. Щоб його отримати, треба, маю на увазі поверх, треба пройти через ліфт, а потім знайти деякі ключі, але це такі певні спойлери до гри, так що, на жаль, мене приб'ють, якщо я не скажу вам де. Але якщо вам цікаво, може я зроблю відео на другому каналі стосовно того, як з ним таки побитися. Тому десять вподобайок і все буде. Дякую, МАГБЕР, за слово.
А тепер ми з вами, мої любі друзі, поговоримо про локації. В цілому у нас є чотири локації. Якщо не брати першу, першу нульову навіть, там, де наші головні герої потрапляють у темний світ. Але це все нудота, це всього лише якісь кам'яні гори, там тільки кілька зберігалок. Отже, порожнє місто, порожнє місто – це порожнє місто. Там ми зустрічаємо нашого Альзея, проводимо перші дві битви, одна з них з Опудалом, а інша з Лансером. Нас навчають основним механікам, і це дуже весело. Далі в нас йде поле. О, божечки, поле мрій та надій. Що може бути краще з цим саундтреком, цією кольоровою гамою, цими пригодами. Ю-ху-ху. І ще там водиться один з моїх найулюбленіших персонажів, тобто Шом, такий загадковий, цікавий чоловічок. Хе, котик. А я люблю котиків, чесно кажучи. Отже, е, наступна локація – це в нас сяючий ліс. Або ще його можна назвати барвистий ліс, вже вам як зручніше. Ця локація досить таки ключова, адже там відбувається дуже багато цікавих подій, багато нових ворогів. Там нема таких цікавих персонажів, але відбувається фактично що більша частина гри. І остання локація – це в нас замок. Замок, в якому живе це ж наш загадковий король, який хоче захопити всі темні світи. Хе, як же шкода те, що його обманули, але я про це вже говорив, говорив. І це прекрасно, звісно, замок він такий темний, нецікавий трошки, але це його атмосфера своєрідна. Там ми знайомимося з персонажами, з Бравлем. Вибачте, що не розказав про нього. Бравль Картка – це місцевий такий е, майстер загадок, який, звісно, не такий крутий, як Папайрус, але він старається, він старається з дуже в лапках важкими загадками. Але це ще не фінал, адже в нас є світлий світ. Отже, давай краще я візьму на себе цю відповідальність, адже це найспокійніше місце серед цих усіх, а ти їх дуже динамізуєш. Динамізую? Де тут динаміка? Де динаміка? Будь ласка, мої любі глядачі, скажіть, що тут немає ніякої динаміки. А динаміка це взагалі не про мене, я людина спокійна, ви самі знаєте. Саме тому, саме тому серйозні речі озвучую я, приятелю. Ти можеш розказати про персонажів досить добре, але дай я вже розкажу про рідне містечко. Та ну, ви що? Ти, Мондор, ти хочеш сказати, що ти в мене забираєш мою улюблену локацію з гри, щоб ти про неї розказав? Ха, так це ж абсурд. Хіба ні? <laughs> То дай вже розкажу, тому що глядачам нудно дивитись на те, як ти поводишся як досить таки хороший і вправний клоун. Отже, рідне містечко. І що я можу про нього сказати? Приємне місце. Багато старих знайомих з Андертейлу, але можна знайти нових. І багато з них отримали нові ролі, і, відверто кажучи, навіть нову роль у сюжеті, тому це не просто камео. Ми зможемо помандрувати цим світлим світом, подивитись навколо, розглянути місця, пошукати таємні речі, можливо, поговорити з тими, кого ми знаємо з Андертейлу, навіть сам Санс Андертейл. МАГБЕР дає тобі цю можливість. О боже, так це ж сам, це сам Санс Андертейл! Так, це Санс андертейл в популярній інді грі Томі Фокса Дельтарун! О боже! Отже, на чому це я зупинився? А, точно. Е, так, багато персонажів, багато локацій, багато спойлерів на нові розділи. Але ми вже знаємо, що буде в другому, третьому, четвертому розділі. Тому це вже навіть не спойлери. Але те, що трапляється в кінці... Отже, Кріс.